Генеральна прокуратура завершила досудове розслідування стосовно затриманих у травні під містом щастя російських диверсантів Олександрова та Єрафєєва. Головне звинувачення введення агресивної війни проти України підозрюваним загрожує від 10 років до довічного ув'язнення. Розгляд справи по суті суд зможе розпочати тільки після ознайомлення сторони захисту з матеріалами розслідування. Сьогодні, затриманому Олександрову, знову продовжили срок затримання під вартою на місяць. Натомість аналогічне рішення стосовно Єрофєєва не змогли ухвалити через заяву адвоката про відвід судді. Повторний розгляд відбудеться найврогідніше завтра. За годину мені було вручено клопотання на багатьох аркушах. І власне до судового засідання я мала е, підготуватися саме за одну годину. Такий час є дуже замалий для належного захисту, і у зв'язку з чим мною ну, було заявлено відвід в суді. До судового розслідування вже завершено. Ми е, готові направити обвинувальний акт відповідно до суду однак творить перешкоди сторона захисту.